День перемоги над нацизмом. Відбиток болю на віки. А світ, спокутий егоїзмом, не врахував ті помилки. Тоді палала вся Європа, і світ молився на весну, а наш народ стирався в попіл, аби закінчити війну. Сьогодні мало що змінилось. Раніше Гітлер, Геббельс, фюрер. Сьогодні ж руський мір з'явилось. Такий от історичний гумор. Раніше Рабинович винен, тепер Бандера їхній ворог. І все живе навколо гине. Сценарій схожий, темний морок. Тодішня свастика тепер малюється кривавим зет, а із болотистих озер лунає «Що сказав би дід?» А дід би щиро здивувався цинізму, хамству та брехні. Від болю б він перевертався, перевертався б у труні. І так, як Гітлер застрелився у бункері, як щур останній, так хочеться, щоб Путін вбивця зробив так само. Це бажання. І як би не кричали люди гучне, палке, ніколи знову, допоки Путін в світі буде, не зміниться, на жаль, нічого.